Із завершенням дві тисячі двадцять четвертого року ціни в Україні починають зростати. Тож давайте дізнаємося у франківців, чи справляється їхня зарплата з новими цінами на ліки, продукти харчування та комунальні послуги.
Ліки. Катастрофічно. Продукти. Так, і електрика. Ну, так тяжко сказати, ну, але пенсія йде вся на ліки, і більша частина зарплатні йде на продукти і на квартплату.
Не справляється. Живу за рахунок попередніх своїх накопичень.
Сильно, страшно. І дико, і дико, і ліки, і продукти, і...
Чесно, ну, це відчутно, що ціни зросли, але зарплати лишились такими ж. І я, я не знаю, що з цього приводу сказати. Це, напевно, всі українці цим не задоволені.
Дуже важко, без допомоги батьків не обходиться.
А от на що найбільше відчутно?
Продукти мінімум п'ятсот гривень кожен похід в А Т Б.
Ну, для мене, так як я працюю у сфері дизайну, на матеріали художні, ну і на е, їду в день від п'ятдесяти гривень, це щоб перекус.
То у всіх не справляється, а чого тільки в мене. На електроенергію, газ, на такі всі питання. Ліки так само.
Ви знаєте, якщо люди нагодовані, то вони й мають силу працювати. Значить, треба витрачати на їжу, бо це є здоров'я. Ну, а друге, це є ще, ну як вам сказати, ну, треба все встигати, але зараз війна, я навіть нічого не можу вам сказати, якщо цю тему зачепити.
Такі думки у франківців. Свої ж залишайте в коментарях.